Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Прокляття ліхтаря Джека. Автор Стю Слейтерус. Читає Додо. Цю легенду я почув від старого шинкаря в таверні на кордоні з проклятими землями. Сталася ця історія ще в ті часи, коли й проклятих земель не було. Серед зелених, родючих полів розташувалось невеличке селище Блакир. Воно було настільки маленьке, що налічувало всього двадцять сімей, що зранку до вечора трудились на своїх фермах. Блакирці були добрими і привітними людьми, ніколи не відмовляли в допомозі і завжди раділи гостям. Жив у тому селищі парубок на ймення Джек, що осиротів у віці тринадцяти років. Батьки поїхали напередодні Самайна в сусіднє селище за покупками і так і не повернулись. Пізніше в лісі знайшли їхнього перевернутого воза і вовчі сліди. Всі односельчани підтримували Джека і допомагали йому чим могли. Зростав парубок, не знаючи ні горя, ні турбот. І була в нього подруга Ельза, донька старости села. Поки були дітьми, Джек з Ельзою дружили, та чим старшими ставали, тим більше їхня дружба переростала у щось більше. Ельза, як люба закохана дівчина, готова була жити з Джеком на його занедбаній фермі, тільки б він був поруч. Та Джек розумів, що за такого бідняка, як він, батько Ельзи не віддасть свою доньку. Тож парубок став старанно працювати, відновлюючи батьківський спадок. За кілька років ферма Джека стала процвітати. Парубок не надто розбирався в культурних рослинах, тож став вирощувати прості гарбузи і зміг досягти в цьому чималих успіхів. Гарбузи Джека були відомими на все королівство і далеко за його межами. Ходили чутки, що навіть феї прилітали купувати стиглі гарбузи у Джека.
Заробивши непоганий статок і дочекавшись Самайна, улюбленого свята Ельзи, Джек прийшов свататись. Парубок хвилювався та запевняв себе, що тепер достойний коханої, і в її батька не буде причин відмовити. І староста справді не відмовив. Прийняв Джека як рідного сина, запросив до столу, пригостив найкращим вином. Та як тільки парубок пригубив те вино, світ поплив перед його очима, закрутився, завертівся, після чого прийшла темрява. Прокинувшись, Джек не одразу зрозумів, де він знаходиться. Перед собою бачив кам'яну стелю, неначе в печері, а тілом відчував, що лежить на холодному камені. Спробував поворухнутись і зрозумів, що не може. Руки й ноги були міцно сковані мотузками, що розтягували його в різні сторони. Єдине, що вдалося, це трохи повернути голову. І Джек зміг роздивитись, що справді знаходиться в печері, наскільки він би міг бачити, попід стінами стояли запалені свічки, що кидали химерні тіні на стінах печери. Почувся якийсь шурхіт, і Джек спробував вивернути голову, щоб поглянути. Та нічого не вийшло. Тож він просто викрикнув: «Хто тут?» «Можеш не кричати так голосно», – пролунав знайомий голос. Десь позаду. А тоді чиясь груба рука схопила Джека за підборіддя. І перш ніж парубок зрозумів, йому в рот полилась якась гірка рідина. Вмить і все тіло заніміло. Ні, Джек продовжував усе відчувати. Тепер навіть краще, ніж до того. Він відчував нерівну поверхню каменю, на якому лежав, і не звертав на це увагу раніше. Відчував слабкий подув вітру, звідкись з правого боку, схоже, там був вихід з печери. Проте Джек не міг поворухнути жодним м'язом в тілі, не міг видати жодного звуку, тільки перелякані очі продовжували шалено бігати в пошуках кривдника. «Що, не можеш і слова сказати?» Розсміявся грубий голос, і на світло перед Джеком вийшов огрядний староста Блакиру, зодягнений у якийсь балахон криваво-червоного кольору. Задоволено розглядаючи знерухомленого, зв'язаного Джека, що тільки й міг що дивитись широко розплющеними очима.
Я давно чекав цього моменту. Ще відтоді, як ми принесли в жертву твоїх батьків. Дурні вони були, хотіли розказати про те, що тут коїться королю. Якби були розумнішими і прийняли те, що дають нам щорічні жертви богині Аспірель, то досі були б живі. Та вони зробили свій вибір, один ти залишився. Але ти теж дурень, повірив, що гідний моєї доньки, приперся свататись. Та ніколи в житті моя красуня не вийде за такого безрідного голодранця. Моя красуня побереться з сином графа. На менше вона не заслуговує. Але ти не переживай, для тебе відведена особлива роль. Ти станеш цьогорічною жертвою на святі Самайна. Це велика честь. Завдяки жертвопринесенням велика богиня Аспірель дарує нам своє милосердя, щедрі врожаї та захист. Зазвичай ми приносимо в жертву подорожніх, що забрідають селище. Та цього року обійдемося й тобою. Староста говорив з шаленою посмішкою на обличчі, неначе не міг дочекатися, коли вже Джека принесуть у жертву. При цьому його голос звучав спокійно, неначе він говорив про щось буденне. Знаєш, мені навіть трошки сумно, що ти не можеш говорити. От пам'ятаю, як голосила твоя мати, спочатку за твоїм батьком, якого прирізали першим, а потім від болю, коли взялись за неї. Ох і шуму тоді було, аж ритуал не вдалося провести. Всі молитви заглушала. Та тепер все інакше. Це мій власний винахід, паралізуюче зілля. Достатньо кількох крапель, і ти вже не зможеш поворухнутися кілька годин. Але що найцікавіше, всі відчуття неймовірно загострюються і стають в рази сильнішими. Джек, не маючи можливості щось сказати чи зробити, просто дивився широкими розкритими очима, сповненими ненависті, шкодуючи, що не вміє вбивати поглядом. Та це тільки розсмішило старосту. Почулись кроки, і весь простір довкола жертовника заповнили постаті в таких самих балахонах, як у старости. Вони монотонно шептали щось схоже на молитву до богині чи заклинання для ритуалу. Важко було розібрати.
Староста ж намалював якісь символи на обличчі Джека і також пробормотав щось прямо над ним. Під монотонний шепіт кілька постатей виділилось від загальної групи. Тримали вони гострі сокири. Першою відрубали праву ногу Джека, трохи вище коліна. Вмить парубка пронизав нестерпний біль, від якого він мало не втратив свідомість. Неначе до ноги приклали розпечене залізо. Новий спалах болю пронизав ліву ногу, тоді праву руку і одразу за нею ліву. Спалахи болю віддавали пульсацію, накочували хвилею, не даючи можливості провести подих. Гаряча кров із ран хлинула на жертовник, наповнюючи вирізані на ньому руни. Сили стали полишати Джека. Та все, що йому залишилося, це проклинати старосту. Через пелену болі і ненависті Джек побачив, як сам староста заніс над його головою сокиру. Зблиснуло гостре лезо в світлі свічок, і почувся лункий удар. Падаючи, перед тим, як поринути в безкрайню темряву, на якусь мить погляд Джека ковзнув на постатях у балахонах. Там, серед натовпу, стояла Ельза, на обличчі якої застигла задоволена усмішка. Прокинувшись, Джек прислухався до своїх відчуттів. Та він не відчував болю, і ніщо не сковувало його порухи. Парубок вже було подумав, що йому приснилося нічне жахіття. Та, розплющивши очі, він різко сів, не вірячи тому, що бачить. Довкола були лише хмари, і сидів він також на білосніжній м'якій хмарі. Та найголовніше, до нього наближалась прекрасна жінка з довгим аж до землі волоссям і вдягнута в сукню, неначе зіткану з землі, по якій де-не-де пробирались зелені паростки. Джек одразу впізнав її, хоча ніколи не бачив, лише чув розповіді. Аспірель, богиня щедрого врожаю, зупинилась навпроти Джека і задумливо розглядала його. А парубок впав горліць перед богинею і боявся поворухнутись, зовсім забувши про те, що його неначе як вбили, принесли в жертву цій же богині.
Чому ти не ненавидиш мене? Нарешті, не витримавши, запитала Аспірель. Я, я б ніколи не посмів, пролепетав неслухняним від хвилювання язиком. Підведись, скомандувала богиня і уважно зазирнула в очі Джека, ніби намагалась прочитати його думки. А може, й справді читала. Я все ніяк не можу зрозуміти. Тебе принесли в жертву мені, жорстоко вбили, але ти все одно не відчуваєш ненависті до мене. Чому? Отже, це правда, не сон, швидше до себе промовив Джек, хвилину обдумуючи все, тоді відповів богині. Ви не завдали мені болю і забрали життя, тож я й не відчуваю до вас ненависті. Це добре, кивнула богиня, неначе сама до себе, і стала походжати туди-сюди, пояснюючи Джеку. Насправді ти правий, я тут зовсім ні до чого, та й криваві людські жертви я не приймаю. Це все ваш староста, він могутній некромант, задурив людям голови і поповнює свої сили життєвою енергією нещасних жертв, вдаючи, що це жертви для мене, щоб селище процвітало. Але воно і так знаходиться на благословенній мною землі, яка і так завжди приносить щедрі врожаї. Чому ж ви це дозволяєте? Не витримавши, запитав Джек. Якби я тільки могла щось зробити, сумно похитала головою Аспірель. Але ми, боги, дотримуємось непорушних правил, за якими не можемо втручатися у справи смертних. І зараз ти, мабуть, задаєш собі питання. Чому ми зараз розмовляємо? Я права? Посміхнулась богиня, прочитавши думки Джека. На це є кілька причин. Мені набридло, що всі криваві жертви присвячуються мені. Ще приживеться, і потім мене будуть називати кривавою богинею. Ти перший, хто під час того мерзенного ритуалу проклинав не мене. Я хочу зупинити це безглуздя кровопролиття, та, на жаль, сама нічого не можу вдіяти. А також ти помер, то вже не є смертним, якому мені заборонено допомагати.
Якщо я справді помер, то що ж я зможу вдіяти? Джек закипав від ненависті та розумів, що тепер не зможе дістати старійшину і помститись за смерть батьків. Так, ти помер, та перед тобою справжня богиня, промовила Аспірель, зблиснувши недобрим вогнем в очах, і одразу опустила погляд, ніби вибачаючись. Я не настільки могутня, щоб повністю воскресити тебе. Можу лише дати нове тіло і силу, щоб покарати некроманта. Та я зрозумію, якщо ти відмовишся. Не відмовлюсь. Я готовий на все, аби мати можливість поквитатись, рішуче заявив Джек. Але назад вороття не буде. Це прокляття, що може поглинути й тебе самого. Все ще вагалася Спірель. Та рішучість на обличчі Джека додала їй впевненості, і богиня дмухнула на ладоню. Враз довкола Джека закружляв цілий зелений вихор з дрібного пилу. Пилок все набирав обертів, розростався і вмить поглинув парубка цілком, зникнувши. Бажаю тобі удачі, Джеку, і сподіваюсь, ти не втратиш себе, промовила богиня в пустоту і теж зникла. Джек розплющив очі і побачив, що стоїть в центрі рідного селища. Весь Блакир прикрашали гарбузові ліхтарі. Ніч Самхейну тільки набирала обертів. Довкола бігали діти, одягнені в страшні костюми, і вимагали солодощі. Блакир виглядав мирним, спокійним селищем, якби Джек тепер не знав його темної таємниці. Направившись в дім старости, Джек проходив по містку, перекинутому через річку, і мимоволі поглянув на своє відображення в темній воді. Не вірячи до кінця, Джек поглянув на свої руки й ноги, провів руками по голові, вивчаючи її, і остаточно переконався, він тепер монстр. Богиня, як і обіцяла, дала йому нове тіло, та все воно складалося з переплетених гілок і лози, а замість голови на плечах лежав величезний гарбуз із прорізаними страшними очима та ротом. А всередині гарбуза палало зловісне полум'я. Знизивши плечима, Джек пішов далі. Як він виглядає тепер, не мало значення. Головним для нього була помста. Старійшина сидів в своєму домі за столом, коли до нього ввірвалось чудовисько. Підірвавшись на ноги, він закричав.
Ти хто такий? Невже встиг забути? Ти зовсім недавно приніс мене в жертву богині Аспірель. Не своїм, грубим і неначе звіриним голосом прокричав Джек, випльовуючи язики полум'я з рота. Так от Аспірель передає привіт. Не встиг старійшина промовити й слова, як його опутала гнучка лоза, розтягнувши за руки й ноги в різні сторони. Лоза повільно продовжувала розтягувати тіло чоловіка. Спочатку почувся тріск, тоді звук, схожий на те, як рветься тканина. Старійшина нестерпно заверещав, та коли його руки й ноги відірвались від тіла, і забився в конвульсіях від болю. А ти був правий, без крику набагато краще, промовив Джек, злегка зігнувши руку. І лоза відірвала голову від старійшини, який одразу замовк. Проте позаду почувся несамовитий вереск жаху, і, обернувшись, Джек побачив Ельзу. Дівчина спробувала втекти, та гнучка лоза вмить наздогнала її, намертво притиснувши до стіни. Куди ж ти, люба? А як же поцілувати свого нареченого? Вишкрівся вирізаний на гарбузі рот. Ти мені не наречений! Налякано закричала Ельза, відвертаючись від монстра, що наближався. Скажи мені чесно, зупинився на крок від колишньої коханої Джек, все ще не вірячи, що вона й причетна до справ батька. Та Ельза, з якою він ріс, яку кохав усім серцем, не могла бути вбивцею. Ти знала про те, чим займається твій батько? Знала, що він збирався принести мене в жертву? Ні, ні, я нічого не знала. Благаю, відпусти мене, я ні в чому не винна, я справді кохала тебе. Ельза говорила досить переконливо, і якби Джек і досі був людиною, неодмінно повірив би їй. Та Джек більше не був людиною. Він і сам до кінця не зрозумів, хто він такий. Та сила, подарована богинею, змінила його, дозволяла бачити те, чого він не міг бачити раніше, а саме брехню, що неначе яскраве полум'я спалахувала, варто людині збрехати йому. І Джек просто подув, щоб сильніше роздмухати те полум'я.
Ельза вмить спалахнула, пронизавши простір своїм криком, таким сильним і пронизливим, що збіглися люди мало не з усього села. А Джек просто стояв і спостерігав, як та, кого він так кохав, перетворюється на купку попелу. Та легше йому від цього не стало. Навпаки, ненависть, яку він відчував, стала лише розростатись. Хтось загрюкав двері, намагаючись з'ясувати, що то був за крик. Та ніч Самхейну стала останньою для всіх жителів Блакиру. Засліплений ненавистю Джек спочатку вишукував тих, хто причетний до темного ритуалу, а потім вбивав вже усіх підряд, не роблячи винятків навіть для дітей. Варто тільки комусь було збрехати, і Джек спалював нещасного дотла. Джек всюди залишав по собі гарбузяний ліхтар із вирізаною зловісною гримасою, відмічаючи таким чином будинки, в яких побував. Саме тому так завелося, щоб ставити гарбузяні ліхтарі на порозі дому під час Самхейну. Це єдиний день у році, коли Джек виходить зі своєї гарбузяної ферми. Кажуть, та його ферма розташована на місці, де колись стояло селище Блакир, що вимерло за одну ніч.